В Динамо Київ оголосили єдину конкретну пропозицію по своєму футболісту, яка є у них на столі. Загадковий вчинок лідера донецького Шахтаря, який вже породив чутки про конфлікт в роздягальні. Українського таланта запросили на збори з топ-командою Бундесліги. Гольова феєрія Романа Яремчука в матчі за Брюге. А також яку головну проблему в Михайлу Мудрику виділив Маурісіо Почеттіно. Та огляд всіх останніх трансферів цього літа без зайвої води. Дуже коротко про основні трансфери минулого дня. Бенджамен Менді став футболістом Лор'яна після того, як з нього зняли звинувачення, а його контракт із Сіті добіг кінця. Контракт на 2 роки, а востаннє він грав ще 2 роки тому. Зараз футболісту 29. Півзахисник АЗ Тіяні Рейндерс перейшов у Мілан. 24-річний нідерландець підписав контракт з Росонері на 5 сезонів. АЗ отримає за трансфер півзахисника 20 мільйонів євро плюс бонуси. В минулому сезоні він забив 7 голів та віддав 10 асистів в 54 матчах. ПСЖ оголосив про перехід півзахисника Хаві Сімонса з ПСВ. Французи активували клаусулу гравця у розмірі 6 мільйонів євро, якою мали право скористатися до кінця липня цього року. 20-річного нідерландця одразу ж відправили у річну оренду в Лейпциг. В минулому сезоні Сімонс набрав 33 бали за системою гол плюс пас в 48 матчах. Баварія презентувала Кім Міндже, за якого Наполі отримав 50 мільйонів євро. В свою чергу італійці закривають угоду з Тоттенгемом по Ло Чельсо, перехід якого підтвердив агент футболіста, але поки що залишається невідомим, буде це оренда чи повноцінний трансфер. Манчестер Юнайтед уклав короткостроковий контракт із Джонні Евансом, який спочатку повернувся в рідний клуб, щоб просто підтримувати форму після того, як він став вільним агентом. Але начебто настільки вразив Еріка тен Хага, що той вирішив дати шанс 35-річному ветерану. Барселона та Жирона закрили обмін Ромео Торе. За першу віддали 4,5 мільйони євро, а у другу буде лише оренда, бо потенційно він зовсім скоро здатен грати в основі Барси. Кшиштоф Пйонтек засвітився аж турецькому Башакшехірі. Контракт поляка розрахований на 3 роки. Останнім його клубом була Салернітана, де у нього 33 матчі, 4 голи та 5 асистів. Кріштіану Роналдо отримав вже друге потужне підсилення в Аль-Насрі після Марсело Брозовича в обличчі Секо Фофани. 28-річний півзахисник став одним із кращих футболістів минулого сезону Ліги 1 в складі Ланса. Але заради щедрого контракту Фофана відмовився від того, щоб з капітанською пов'язкою на руці зіграти з Лансом в Лізі чемпіонів, куди вони потрапили напряму, посівши друге місце в минулому сезоні. Аль-Іттіфак досяг принципової домовленості з Ліверпулем щодо переходу півзахисника Джордана Хендерсона. Його контракт з новим клубом буде розрахований на 3 сезони. Англійцю зараз 33 роки. Він буде першим зірковим трансфером для команди цього літа.
Також близький до Раві півзахисник Зеніта Малком, якому запропонували 18 мільйонів євро на рік. До речі, з цієї статті я дізнався, що, виявляється, він ще й там отримав російське громадянство. Жоао Фелікс сказав, що хотів би в наступному сезоні грати за Барселону. Відповідну заяву португалець зробив в інтерв'ю Фабрісіо Романо. Зараз форвард повернувся в Атлетіко, але одразу ж був відсторонений від занять з першою командою і тренувався індивідуально. Причина цьому – давній конфлікт з Дієго Сімеоне. Між Атлетіко та Барсою налагоджені давні гарні відносини, тому такий варіант і дійсно досить реальним. Бо бажані 100 мільйонів ніхто за Фелікса зараз не віддасть точно, а без ігрової практики наступного літа вже 50 отримати буде важко. Тому оренда є єдиним вдалим вихідом з такої ситуації. Маурісіо Почеттіно назвав головну проблему Михайла Мудрика, яка заважає йому розкритися в Англії. На думку аргентинця, це впевненість в собі. Він розповів, що мав довгу розмову з футболістом, і той вразив його своїми людськими якостями та потенціалом, але йому потрібно більше довіри та впевненості. Саме над цим аргентинець планує попрацювати з Мудриком на зборах. Ну а поки дещо дивне в стані Шахтаря помітили українські вболівальники. Гірники не здобули жодної перемоги в перших трьох контрольних матчах під керівництвом Патріка Ван Леувена, що в принципі не є чимось унікальним для зборів. Але коли після цього Георгій Судаков виставляє вчора відео з останніми хвилинами чемпіонського матчу проти Дніпра 1, то багато хто в цьому вбачає ностальгію за часами атмосфери під крилом Йовічевича, який хоч і не демонстрував якоїсь видатної гри з Шахтарем, але мав просто фантастичну підтримку в роздягальні. Звичайно, можливо, півзахисник просто таким чином хотів підбадьорити команду, але вболівальники пишуть, що зараз атмосфера в команді далека від тієї, що була при хорвату. А тут ще неоднозначне повернення в штаб Олексія Гая, який отримав вже свою порцію критики від ультрас. Тому за цією ситуацією треба тепер спостерігати пильно. Щодо Динамо, то тут без ексцесів. Продовжується пошук нової команди для Джастіна Лонвейка, який майже 100% проведе наступний сезон в оренді. І залишається відкритим питанням ще по Булеці та Лєднєву, перший з яких не проти був покинути команду й сам, але в справу втрутилось пошкодження, через яке півзахисник пропускає збори. Хоча багато хто встиг надути з цього внутрішній конфлікт. А ось Богдана й не проти був відпустити сам клуб, але він зараз набрав непогану форму, і якщо команду першим покинуть Лонвейк та Булеца, то може ще й навіть залишитися. Бо кияни поки в цьому питанні свідомо загальмували процес, щоб мати в наступному сезоні достатньо глибокий склад. Єдина чітка пропозиція, яка є зараз на столі в Динамо, це контракт для Жерсона Родрігеса, у якого хоч і лишається лише рік по контракту, але Сіваспор готовий викупити його вже зараз. А отже, це єдиний шанс ще хоч щось заробити на форварду. Зазначається, що переговори просуваються добре. В минулому сезоні Жерсон забив 2 голи в 16 матчах.
Вже вкотре приємно дивує українська школа голкіперів. Так, воротар збірної України Ю-16 Олександр Петренко вже тренується з основою Байера на підготовчих зборах, повідомляє Футбол.ЮА. І що ще більш показово, так це те, що запросив його на збори особисто Хабі Алонсо. А отже, іспанець серйозно розраховує на нашого співвітчизника вже в найближчому майбутньому. Петренко є вихованець академії «Динамо Київ», який ще минулої весни перейшов в угорську Кішварду, але з вересня 2022-го виступає за Байер. Роман Яремчук забив 6 голів в контрольному матчі за Брюге. Його команда здобула перемогу з загальним рахунком 22-0.